Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Сьогодні я хотіла з вами поділитися своєю радістю з приводу отримання посилочки від моєї YouTube-подружки, від Лідочки із каналу Garden of Dream. Я дуже мріяла про цю посилку якось навесні під одним із її відео, де вона показувала свої аліуми, я висловила своє щире захоплення її рослинками, і вони дійсно чудові. У неї такі гігантські аліуми, є фіолетові, є білі, такі красивезні, що мені вони... Я взагалі аліуми дуже люблю, а ці у неї я таких ні в кого не бачила. І вона написала: «Всесвіт почув ваш запит, чекайте». І ось я дочекалася. Але ж я не думала, що це буде так буквально. І подивіться, що мені надіслав Всесвіт. Оце посилка. Зазвичай у мене посилочки, знаєте, такі маленькі на цій лаві, а тут ледь помістилася. Я не знаю, що там, верніше здогадуюсь, але я думаю, що тут не тільки одні цибулини аліумів. До речі, у Лідочки дуже гарний канал. Мені так подобається, як вона щось там у себе постійно експериментує, щось саджає, то високі грядки робить, то якісь рослинки розпаковує дивовижні, про які я вперше чую тільки в неї на каналі. І, до речі, в неї дуже гарні рецепти на каналі. Просто суперові. Я перевірила. Її страсбурзький пиріг пекла не раз зі сливами, пекла яблучний пиріг, робила локшину з овочами і робила намазку на брускетки. І це все, всі оці рецепти, що я перевірила, вони були просто дивовижні. У мене всі вдома хочуть ще. Тому всім рекомендую. А зараз ми разом з вами розпакуємо цю дивопосилку. І ось я розпакувала цю посилку. І давайте разом з вами переглянемо, що в ній знаходиться. А тут, подивіться, будь ласка, які красивезні пакування. Це що це тут? А ось він, аліум гігантум. Лідусю, дякую, дякую. Отут цибулини, нічого собі. Це дійсно гігантум якийсь. Далі це що? Це що? Це аліум білий великий. Це оті білі кулі, які я бачила у неї в садочку. Вони просто неймовірні. Так, що тут іще? Все так запаковано гарно.
А, це Вероніка. Це Вероніка із білими колосками. Я дуже люблю Вероніки, дуже мені вони подобаються. Ой, як вона їх дбайливо ось запакувала. І тут іще щось є. А, це, мабуть, це імперата. Ось вона, імперата злак. Злаки – це моя новенька слабкість. Боже, а це що? Пенісетум Карлі Роуз. Ух ти, який він гарний, з такими колосками. Якісь колоски в нього такі фіолетові, золотаві потім на відцвітання. Вона показувала, от так красиво ці волоті гойдаються на вітрові. Неймовірно. Не знаю ще, куди буду їх садити, але вони просто неперевершені. Злаки – це щось неймовірне. І ось іще щось є тут. Це у мене міскантус адажіо. О, у мене з'явився міскантус. З такими гарними китицями, з такими гарними волотями. Уявляю, як він буде вигравати на вітру. Просто неймовірно. Так, і ще щось є. Так, це пенісетум маундрі. Ось ще один злак. Теж дуже красивий. З такими красивими колосками. Оце в мене злаків тепер буде. Ціла колекція. Дякую, Лідочка. Не знаю, куди буду садити. Це, знаєте, як ото жадібність уже у мене така <laughs> спрацювала. Так, і ось це що у нас? Міскантус. Міскантус. Як воно якось називається? Не можу прочитати. Угу. Не знаю, але він такий величезний. Ух ти! Він буде такий, мабуть, з мій зріст. Куди я його посаджу? <laughs> Не знаю. Десь буду видумувати, десь придумаю місце для нього оберу. Не знаю. Але ці злаки виглядають дуже гарно. Подивлюся, буду шукати місце тепер. Тепер у мене буде заняття. Нічого собі. Лідочка, оце <laughs> посилка. Оце, да, оце Всесвіт почув мене, мій запит. Почув тільки про аліуми, а Лідуся доклала мені ще прекрасних рослинок.
Дякую, Лідочка. Дуже вдячна на вам, дівчатка, всім, хто надсилав мені рослинки. Я настільки вдячна, настільки мене це, знаєте, в саме серце ласкочать оці думки, оці ось посилки, оці такі приємності. Це неймовірно. Чудово, прекрасно, що ми підтримуємо одна одну. Це неймовірно гарно. Дякую всім за увагу, дякую Лідочці. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!